Олена Леонова переїхала до дочки у Москву з Луганської області, щойно розпочалися бойові дії у травні минулого року. Офіційний статус біженця оформлювати не стала. У Москві отримати його складно, та й допомоги від держави на той момент вона не потребувала.
Мы ж ничего не просили, не надо нам ничего.
Ми ж нічого не просили, не треба нам нічого.
Вот дочка работала, все нормально.
Донька працює, все нормально, троє онучок, все було нормально, але всі під Богом ходимо, ось захворіла.
Трое внучек, все это самое, вот, ну, все было нормально. Ну, все под Богом ходим, но вот заболела.
У вересні в Олени Михайлівни виявили рак з метастазами. З того часу її дочка, громадянка Росії, куди тільки не ходила, намагаючись організувати лікування або хоча б отримати знеболювальне. Спершу вона звернулася до Департаменту охорони здоров'я Москви. Там їй відмовили.
У нас теж свій бюджет у росіян, і в нас достатньо хворих та важкохворих, які також чекають на допомогу.
Я это поняла, Вась, так а я, если сама являюсь гражданкой России, она же не на отдых поехала, а ко мне.
Я це зрозуміла, а якщо я сама є громадянкою Росії, вона ж не на відпочинок приїхала, а до мене.
Вот.
Байдуже.
У Федеральній міграційній службі Ірину навіть не захотіли слухати.
Я говорю, может быть, есть другой какой-то выход из ситуации, так как, ну, это не рядовой случай, я так считаю.
Я кажу, можливо, є якийсь вихід із ситуації, тому що це не пересічний випадок, я так вважаю. І поки я бігатиму зі своїми документами, моя мама може померти, не дочекавшись медичної допомоги.
И пока я буду бегать с этими документами, все делать официально, моя мама может умереть, не дождавшись медицинской помощи.
Дядечко мені відповів, ну то що, моя мати теж померла, нічого страшного в цьому немає, жодної проблеми не бачу.
Дяденька мне ответил: ну что, моя мама тоже умерла. Я не вижу проблемы, ничего страшного в этом нет.
У пошуках підтримки Ірина звернулася до Комітету допомоги біженцям «Громадське сприяння». Виявилося, що її проблема не поодинокий випадок. Багато біженців з України приїжджають до регіонів, де в них є родичі, але немає так званих квот для біженців, тож вони стають людьми другого сорту.
Отсутствие убежища также не позволяет получить полис медицинский.
Відсутність притулку також не дозволяє отримати медичний поліс.
Соответственно, в случае болезни они,
Відповідно, у разі хвороби вони перебувають на рівних правах з іншими іноземцями, тобто повинні платити за лікування, іноді вельми дороге.
ну, находятся на равных правах с другими иностранцами, то есть должны оплачивать лечение, иногда весьма дорогостоящее.
На думку Олени Буртіної, українські біженці виявилися для Росії розмінною картою у політичній грі. По-справжньому дбати про них ніхто не збирався.
Мавр сделал свое дело, и, значит, необходимость.
Мавр зробив свою справу, і значить, в ньому вже немає потреби.
То есть они сыграли определенную политическую роль, они были нужны властям,
Вони зіграли визначену політичну роль. Вони були потрібні владі, як аргумент у політиці, в суперечці з теперішньою українською владою на міжнародній арені.
так сказать, аргумент политики в споре с нынешними властями Украины и оппонентами на международной арене.
Тепер вони перестали відігравати цю роль.
Сейчас они перестали играть эту роль.
І необхідність у них для держави відпала.
И необходимость в них для государства отпала.
Вони зараз перетворюються вже просто на тягар.
Сейчас это превращается просто в обузу.
За спостереженнями громадського сприяння, вже розпочався відтік українських біженців на батьківщину. Багато хто приходить до них з проханням допомогти купити зворотній квиток.